Привіт, друзі! Тиждень не писав нічого на свій канал і хочу сьогодні це зробити. Ми тільки що повернулися з такої мандрівки по наших містах: Дніпро, Запоріжжя, Лиман, Краматорськ, Слов'янськ, Ізюм, Харків. Все подивилися, зустрічалися з нашими друзями, які там є. І, ну, що я вам хочу сказати? Ну, якийсь такий є спокій в тому, що відбувається. Звичайно, лінія фронту дуже довга, є якісь там рухи, але стільки людей там, стільки техніки і настрій такий, ну, діловий, я б сказав. Діловий настрій, нормальний, всі щось роблять для фронту. Цікаво, що, ну, в Слов'янську був, всі магазини працюють, кафе, ресторани, ну, таке <laughs> напівмирне життя. І зараз, коли заїхали в Харків, теж таке враження, що, ну, немає якогось такого страху. Звичайно, що є руйнування, але все дуже швидко приводиться у порядок. Вікна там забиваються фанерою, цими ОСБ. Ну, такий настрій. І от сьогодні була така важка атака, сьогодні майже всю ніч не спали. Такі 4 хвилі були цих ракетних ударів. І що я хочу сказати, всі зараз чекають якогось дива від перемовин, але дива не буде. Я вже рік кажу, що мета Путіна – це статус. І зараз він набув цього статусу. Зараз з ним всі перемовляються, тиснуть йому руку, він такий став рукопожатний знову, там чекає, коли його приймуть назад в G8. Тобто це його мета. Статус, велич, не території. А території виникла вже ситуація прямо зараз, вже коли Штати тиснуть і намагаються повернути Росію в стан такої світової держави, в стан рівного до Сполучених Штатів. Тобто Путін хоче цього, щоб його в цей статус підвищили. І тоді він погоджується на якісь, ну, він повинен своєму народу сказати, що є така перемога, ми забрали території, зараз там і Крим, і Донбас, і ще дві області вже наші.
Але Зеленський, звичайно, не хоче цього підписувати і шукає якісь приводи, щоб не приймати участь в таких перемовинах, тому що, ну, відчуває, напевно, що є у Трампа якісь інструменти тиску на нього і може примусити щось там підписати, що не дуже вигідно буде йому і його політичній кар'єрі. І, звичайно, і Зеленський, і Путін перед своїми народами не хоче підписувати щось, що буде трактуватися народом як капітуляція. Тобто, якщо Путін підпише якусь угоду, де він має здати частину захоплених територій, тобто віддати Україні, він, звичайно, це буде називатися капітуляція. Якщо Зеленський підпише все, що хоче Путін, тобто віддати всі території, навіть тимчасово Росії, це буде як капітуляція Зеленського. Ну, тобто дуже важка ситуація для обох сторін. Їм, ну, як політиків, їм потрібно щось таке зробити, щоб це відчувалось народом як перемога. А Трамп, в свою чергу, звичайно, хоче це закінчити як виконати свою обіцянку. І, звичайно, в нього є якісь там козирі проти Путіна і проти Зеленського, щоб примусити їх піти на якісь там поступки, щоб мир настав. Але, ну, для Трампа це буде дуже важко, тому що і Росія, і Україна – це неправові держави. Як би Україна була правовою державою, як би тут було верховенство права, економічна свобода, захист прав людей, як в будь-якій європейській країні, ми б давно були вже і в ЄС, і в НАТО. А так як в нас немає правової якоїсь системи, яка б задовольняла європейців, нас, звичайно, ніхто не хоче бачити ані в Євросоюзі, ані в НАТО. І ніхто не хоче виправляти цю ситуацію. Зеленський, ані Порошенко, ні всі президенти до них, ні всі парламенти, ніхто не хотів тут зробити якесь економічне диво або встановити правову систему верховенства права, щоб зараз злочинність державна була покарана. Ні, навпаки, весь державний апарат забитий людьми, які думають виключно про власне збагачення. Тому у Путіна така ж сама ситуація, він звик керувати своєю країною з точки сили, і там право сили. От є право сили і сила права. На Заході це сила права, а в Росії і Україні право сили. Тобто все робиться силою, репресіями. І тому, звичайно, Трамп розмовляє з Путіним і Зеленським теж справа сильного. Тобто він розуміє, що це мова, на якій розмовляють Зеленський і Путін. Тому Сподіватися, що нас хтось там візьме в НАТО як одна з умов підписання цього договору, перемир'я, ну це марна надія. НАТО ніколи не візьме Україну до себе. Ну просто тому, що це не правова держава. Як можна взяти в свої ряди членом якусь організацію, в якій немає верховенства права, також до Євросоюзу. Як може Євросоюз з податком на додану вартість як основним податком взяти Україну, де податок на додану вартість – це джерело корупції, це така суцільна податкова яма. І якщо Україна стане членом Євросоюзу, увесь податок на додану вартість всього Євросоюзу, трильйони євро, будуть злиті через податкову яму України. Тому ніхто, звичайно, таку країну брати в Євросоюз не буде. І який вихід з цього всього? А вихід буде такий, як я вже кажу рік. Буде заморозка по поточній лінії фронту. Звичайно, росіяни десь ще можуть просуватися, але я все ж таки сподіваюся, що такі люди, як Мадяр, як Білецький, як інші керівники підрозділів, примусять Міністерство оборони збільшити фінансування армії. Це все, що зараз потрібно – збільшити фінансування армії. 488 мільярдів для ЗСУ на 25 рік – це смішно. Нам тільки Євросоюз надає 57 мільярдів євро. Мільярдів євро! От давайте ми з вами помножимо 57 мільярдів. Зараз у нас євро коштує 48. Да? Равно 2 трильйони 736, майже 3 трильйони. Тобто нам надають 3 трильйони гривень. Ви розумієте, що ця цифра означає? 3 трильйони. А на зброю 488 мільярдів виділено. Лише. Ось в чому причина. Якщо виділити ще додатково трильйон, все, лінія фронту буде заморожена. Це буде така смуга 20-30 кілометрів, яка буде повністю там замінована, там буде колючий дріт, там буде все, що завгодно, фортифікаційні споруди, така. І ніхто не зможе зайти на цю смугу ані з російської, ані з нашої сторони. От це наш сценарій розвитку. І все. Це можна прискорити, якщо профінансувати армію. Можна знищити більшу частину росіян, які присутні на окупованих територіях. Для цього потрібно теж збільшити фінансування. І для цього потрібно винагороджувати тих, хто знищує росіян. Тобто за кожну знищену людину має виплачуватися підрозділу 1 мільйон гривень. Тобто, якщо мадяр знищує там 1000 росіян, мільярд за цей термін. От за місяць знищили 1000 росіян, 1 мільярд. Будь ласка, купуйте собі зброю, робіть премії своїм пілотам чи комусь там, підвищуйте зарплатню в своєму підрозділі, але за кожного знищеного росіянина 1 мільйон гривень. От коли така буде система, всі ці підрозділи різко підвищать це число знищених росіян. І все, і тоді не потрібно Міністерству оборони думати, де купити дрони, де купити снаряди. Самі куплять підрозділи, вони знають, де купити. Тобто всі підрозділи знають, де що купити. Всі вони оголошують збори і купують те, що їм необхідно. Але потрібно це зробити системно. Тобто знищили 1000 росіян, отримали 1 мільярд. По 1 мільйону за кожну знищену істоту, яка зайшла на нашу територію зі зброєю. От, ну, я так бачу ситуацію. Тобто потрібно просто фінансово підвищувати спроможність армії. І, звичайно, потрібно підвищувати зарплати. Ну, що це таке? 20 тисяч для військового, 35 тисяч поліцейський, а працівник якогось там міністерства там вже за сотні тисяч. Ну і спецпенсіонери, всі ці схеми з податку на додану вартість, депозитними сертифікатами. Це ж все мільярди, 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 які просто уходять наліво. Оце потрібно все прибрати і сконцентруватися на фінансуванні армії, на знищенні росіян. Тобто перемога – це знищення ворожої армії. Потрібно знищити стільки росіян, щоб російська армія не могла більше воювати. Звичайно, в них є ракети, дальнобійна артилерія, якісь там дрони дальнобійні. Звичайно, все це є. Але більшість росіян має бути знищена, щоб лінія фронту зупинилася. Та, звичайно, ми перейдемо в іншу стадію війни, коли будуть літати ракети, але тут теж є вихід, потрібно просто ракети, дати можливість приватному сектору виробляти ракети. От зараз приватний сектор виробляє дрони величезної кількості, мільйони. Також потрібно дати можливість виробляти ракети. І будемо виробляти ракети. Ну, на цьому в мене все. Бажаю вам всім здоров'я і разом до перемоги. Ну і наостанок ми учора провели онлайн-конференцію «7 кроків до перемоги» і запросили наших прихильників прийняти участь в цій конференції. Було десь 25 людей, але були керівники організацій, в яких є там по 300 членів. І, ну, це було дуже приємно, були керівники політичних партій. Тобто, якщо ви хочете прийняти це теж участь в нашому русі або в цих конференціях, які відбуваються. Ви можете зайти на сайт нашої ініціативи Petition FB UA, заповнити анкету і стати частинкою нашого руху «7 кроків до перемоги».